Відверте спілкування є ознакою здорових стосунків в партнерстві, тому що замовчування про труднощі, про страхи, про злість, вони ніякої користі не, не роблять. Чи уникнення відвертих розмов, чи е, робити вигляд, що все добре, насправді не добре, а там перетерплю, а займуся своїм. І відкладання оцих таких, знаєте, якихось конфліктних моментів, воно рано чи пізно нагромаджується і воно вибухає. І вибухає не, не там, де має бути. Я дуже часто згадую, при, наприклад, як консультую сім'ю або ж навіть індивідуальну консультацію надаю, але людина є подружжі. Ну і там є якісь запити по роботі в стосунках. І е, коли конфлікт, то людина описує конфлікт, що він мені згадав ще там десять років тому, чи вона мені згадала все, що я нічого такого не зробила, а вона мені згадала ще від подружжя нашого, коли ми тільки одружилися. І це означає, от власне така ситуація, коли вам подружжі згадують десятирічної давності якісь історії, це означає, що немає тої відвертості. Немає відвертості і сміливості сісти і поговорити в момент, коли з'явився цей конфлікт. Не тоді, коли вже пройшло десять років і там ціла гора нагромадилася, і можна там, де вже дуже не, не терпиться, можна все вивалити. А саме в той момент, коли